З початком відкритого вторгнення Росії Україна знаходиться в центрі світової уваги. Вкотре переконуємося, що світова спільнота всіма силами підтримує українців у їх боротьбі та намагається допомогти. Зовсім нещодавно Полонська громада отримала масштабну гуманітарну допомогу від норвезьких волонтерів. Про адресне спрямування допомоги розповідає директор Полонського ліцею номер три Корніюк Олександр Миколайович.
У нас є гарні друзі з чудового міста Берген, мальовничої країни Норвегії. Коли на нашу українську землю прийшла війна, Йорн Квіст та Ян Честіл Смьордал разом з командою і небайдужими норвежцями першими відгукнулись на допомогу з перших днів військової російської агресії. Наш заступник директора ліцею з навчальної частини Дудар Катерина Іванівна зв'язалася з ними по телефону, поспілкувалися, розказали про наші освітянські проблеми у змішаному форматі, про те, що для повноцінних уроків не вистачає ноутбуків, про те, що далеко не всі діти можуть брати активну участь у відеозустрічах. Ми надали перелік необхідного обладнання для удосконалення навчального процесу. І ось коли вони відправляли черговий гуманітарний вантаж на нашу Полонську міську територіальну громаду, передали адресну допомогу і нам, Полонському ліцею номер три. Таким чином ми отримали гарний великий ел і ді-телевізор Samsung, багатофункціональний пристрій копіювальний Canon, футбольні та гандбольні м'ячі для проведення уроків фізичної культури, хромбуки та ноутбуки для уроків дистанційного навчання, а також електрообігрівачі. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу від імені всього трудового колективу Полонського ліцею номер три імені Максима Свінціцького висловити слова щирої вдячності вам, Йорн Кріст, і вам, Ян Четіл Смьордал, за вашу, за ваше добро, турботу, милосердя. Нехай безмежним буде щастя, радість, любов, достаток у ваших сім'ях і ваших домівках. Дякуємо вам за вашу порядність, за небайдужість, за можливість надати допомогу, не потребуючи взамін нічого. Слава Україні!
Отримання допомоги стало можливим завдяки співпраці заступниці директора Полонського ліцею Катерини Іванівни Дудар із норвежцями, які, дізнавшись про потреби навчального закладу, вирішили допомогти українським школярам продовжувати навчання у комфорті та з доступом до новітніх технологій.
Våre kjære norske venner, vi er dere vennlig takknemlige. Med deres støtte skal vi vinne. Mange tusen takk.
For hjertevarme og handlingskraft.
Знімальний процес було перервано реаліями сьогодення. Під час оголошення повітряної тривоги здобувачі освіти були змушені організовано перейти до найближчого укриття та перечекати небезпеку.